Так, зараз кінець жовтня. Як правильно посадити однорічні дерева? Тобто правильно посадити і їх зразу підрізати. Да, підрізати дерева потрібно, плодові дерева потрібно зразу. Як щось так тяжко, якийсь ком в горлі. <clears throat> Тяжко, як їх потрібно обов'язково прирізати. Зараз я вам покажу бистренько, щоб було відео коротеньке. Ви, ви, бо зараз якраз сезон посадки плодових дерев. Ну, і не тільки посадки плодових дерев. Тому якось так, дивіться, показую, як садити, як правильно обрізати, щоб для, для того, щоб у вас було гарне дерево, прижилося, крона і все було у вас окей. Дивіться. Трудяги, бачите, працюють. Хто як може, так і працює. <laughs> Дивіться, ось посаджені в нас такі дерева. Викопується, у вас є корінь. У вас є корінь, так? І, звичайно, ви робите ямку. Це я говорю для людей, для населення. В промислових садах, звичайно, це все копається буром, велика кількість людей, і агрономи їм там пояснюють. Ви викопуєте ямку обов'язково більшу за е, діаметр коріння. І ось це місце прищіплювання, бачите, отака місце прищіплення, ось, ось тут, бачите, звідси і пішов один пагін. Воно має бути над землею. Ось хоча б сантиметрів п'ять-сім. Поняли, да? Це саме перше при посадці. Ви посадили і дуже хорошо залили. Навіть якщо у вас земля мокра, ви маєте залити. Бо не із-за того, що потрібна кореню влага, вона йому і так потрібна, а щоб вся земля позаходила всі мільчайші пори, які знаходяться між корінням, щоб коріння не було в повітряній подушці. Так і поняли? Все, залили, пролили. Можете додати осінніх добрив в ґрунт. В ідеалі ще сюди трошки піску і перемішали і засипали. Потім у вас є ось такий, е, у вас, у вас є такий однорічний пагін. Що ви робите? Ви підходите сюди, сантиметрів шістдесят-сімдесят відміряєте. Поняли, да? І робите ось такий зріз. Клоц, клоц. Для чого це? З такого зріза у вас ось підуть бруньки тут, стріляти на наступний рік молодими гілками. Якщо ви хочете робити його у вигляді чаші, у вас підуть гілки в різні боки, ви собі будете формувати у вигляді чаші, бокові ви залишаєте, центральні ви прирізаєте опять, і у вас буде чаша. Якщо ви хочете, щоб у вас було з одним стовбуром дерево, свого роду як веретеноподібна крона, то ось така сама ситуація, дивіться. Тоже раз, прирізав. То тут пустять гілки, і одна з цих верхніх бруньок, ви ж бачите, над верхньою брунькою ось прирізаєте. Над верхньою брунькою прирізаєте, то одна брунька піде доверху. От таким чином у вас буде свого роду такий плодовий стіл утворюватись, тобто нижній ярус. І з цієї бруньки у вас піде догори рости далі. Потім ви будете прирізувати, будете дивитися мої відео і будемо все розрізняти. Зараз ще до третього підійдемо, я вам покажу різні варіанти. Друге, при посадці обов'язково ви маєте Об, пообкусювати в ідеалі треба ось так їх об, об, обрізати листочки, щоб не випаровувалась влага з вашого саджанця. Поняли, да? Чому я обрізаю? Тому що якщо будете виломлювати, ви можете повиломлювати бруньки, які мали б вам на, на наступний рік дати якісь е, гілочки. Якщо у вас такий саджанець, так? Саджанець, ми його так само прирізаємо. Ось є брунючка. Раз, брунючку ви бачите. Брунючку ви бачите, ви робите тут надріз, чуть-чуть вище брунючки. Ось так, дивіться, бачите? Ось так, ось так. Раз, раз, зрізали. Ось так. Має бути надріз над брунючкою. Бачите? А ці всі гілки, що вже вас попускали, типу отакі якісь дохлі, нещасні, тоненькі, ви їх маєте обрізати повністю. Тому що якщо ви одну гілку лишите, наприклад, от у вас тут одна гілка росла, да? Ви її залишили, бо жалко вам. Вона перебере на себе поживні речовини і вона піде, і дерево буде нерівномірно розвиватися, і вона на себе буде перебирати всі поживні речовини, і в тому числі дерево вже у вас буде рахітне. Зверніть увагу, ось місце прищіплювання, і воно над землею. Обов'язково таке має бути не на рівні землею, а вище над землею. Навіть якщо у вас буде змога витащити його сантиметрів до десяти, витаскуйте, не переживайте. Но чим вище ви будете піднімати його, тим вам треба буде більше давати влаги, бо коріння буде під самим низом. Ну, не заглубляйте обов'язково. В принципі, все. Да? От тако листя, ви поняли, не треба вам. Відстань е, над обрізкою ви зрозуміли. Все, обрізаєте всі гілочки. У вас мають бути ось такі стояти патички. Якщо у вас, ще одне, якщо у вас є кілька, е, наприклад, не одна гілка велика виросла, а кілька, там дві чи три, то ви їх зрізаєте на пеньки по сантиметрів, ну, три до п'яти сантиметрів, щоб були пеньочки. Ці всі гілки ви зрізаєте, щоб воно все у вас стартувало на наступний вегетаційний рік рівномірно. Поняли, да? Все, дякую.